Всім привіт! Сьогодні отримала посилочку ще із кількома сортами полунички. Я думаю, це вже навесні вже останні в мене посилки, які я отримала. Ось приїхав мені подаруночок. Зараз побачимо, що тут є. Дякую величезне. Я в, в долгу не залишуся, звичайно. <laughs> Так, це мені прийшла посилочка від Сладь Наталії з Кривого Рогу. Так. Розмокло, розмокло. Зараз розпакую, будемо постараємося прочитати. І так, розв'язала я, розібралася де що. Оце фестивальна ромашка. Далі Джолі, бо в мене Джолі, мабуть, не настояща. Я так думаю, хоча листя дуже схоже на мою Джолі. Так, Джуді Белл. І Соната. І Веденсвіл, якщо правильно прочитала. Так що можете привітати мене з новими саджанцями. Ось такі. Така коренева, класнюча. Дякую велике. Дякую, дякую, дякую. Зараз все висадю. Якраз у нас гарна така погодка для висаджування. Дякую, Наталочко. Велике-велике. І хочу повідомити, що е, у мене закінчується вже все, вся розсада вже закінчилась, крім Ольби. Є тільки Ольба, більш нема ніяких сортів. Далі ті номери, що мені писали у Viber, можливо, я сьогодні повідомлю, що вже немає ніяких сортів, крім Ольби. Так.
Ось у мене як виглядають маточники. Бур'яни ще не виполені, але полуниці вже немає. Ось, полунички вже нема чого копати. Бачите? Тут тільки рядочки залишились, а все міждуряддя, все викопано. І тут уже дуже-дуже ріденько росте полуничка. Так що зараз буду проводити полив цієї полунички, що я висадила. Ось. Сьогодні в нас гарно на вулиці, немає такого палючого сонця, як палило вчора. Вчора дуже жарко було. А сьогодні вже трішки було краще. Краще працювати на городі. Так що, як бачите, вже мені копати нема чого. Вже все викопано. Те, що ось тут було на міждурядді мале, ми все його прибираємо, перекопуємо, пере... ну, вирубуємо, коротше говоря. Тому що те, що мілке, вже не годиться. Ось таке я вже не копаю. Я вже його просто вирубаю. Так що ось так, ось так виглядають. Завтра все посохне і згребемо те, що залишиться. Залишаться тільки рядочки, і в цьому році в мене ці маточники будуть плодоносити. Насчет мульчі не знаю, буду я класти тут чи не буду. Так, і ось тут мені мої, моя помічниця виполола ось малинку, яку я показувала, який був бур'ян. Зараз тут чистенько, гарно. Малинка вже починає прокидатися і вже починає розпускати свої листочки. Там вже внизу полку я всю зрізала.
Так що тепер буду займатися тільки обробками полунички. Ось уже сухо, дуже швидко пересихає. Також пройдуся ті міжряддя гербіцидами. Температура дозволяє. Так, тут ось вже все квітне. Хорошо, що сонечка вистачає. Красиво квітнуть реми. Це реми я залишаю, тому що вони посаджені у теплиці для того, щоб вони плодоносили. Будуть вони плодоносити в мене все літо і аж до самої зими. Дуже швидко росте полуничка. Ось так, ось це Мурано. Вусів ще не бачу, щоб вона пускала. Бур'янчик вже лізе. І також мене запитували, з чого починати на вулиці підживлення і обробки. Я вже неодноразово говорила, це залежить від погодних умов, тому що ми живемо в різних регіонах. Наприклад, актеліком обробляють від шкідників у мене вже пора. Я ще не обробляла, буду обробляти, можливо, завтра, коли в мене буде час. Сьогодні і гарно на вулиці можна було б обробляти, але люди на городах, я ж не можу бризкати хімією для того, щоб люди дихали. Тож ввечері тільки треба бризкати. Сьогодні встигну, значить щось побризкаю. Також із обробок хорус, якщо ви обробляли Медян Екстра або бордоською сумішю однопроцентною, то має пройти якийсь час. Десь дві, ну, мінімум дві неділі повинно пройти. Потім вже обробляємо хорусом. Але дивимось по погоді. Якщо погода вже буде вищою, ніж двадцять п'ять градусів, то, звичайно, краще вже обробляти іншим квадрісом. І також можна зараз ось так по квіточках проходити свідчим або Луна Sensation від сірої гнилі, або сігнумом.
Е, ну, в теплиці можна, звичайно, на свій страх і риск не обробити, а на вулиці, на вулиці треба буде обробляти. Треба дивитися по погоді. Якщо ви вбили всі грибкові хвороби, пройшлися все бордоською сумішю, мідь саме швидше, саме краще вбиває грибкові хвороби. Кращого просто не знайшли. Хоча він змивається дощиком. Хоча він змивається дощиком, але він захищає дуже хорошо і немає в нього привикання. От, скільки б ви не бризкали, то він все одно вбиває грибкові хвороби. Але, звичайно, дуже часто не можна, тому що мідь, ну, мідь є мідь, теж не можна перевищувати якусь норму. Тому я обробляю один раз навесні і один раз можу обробити після зрізки полуниці, коли зрізаємо весь лист. Але не завжди буває, що я користуюсь, наприклад, таким мідним препаратом, як Медян Екстра. Можна, якщо жарко, можна квадрісом, можна будь-яким препаратом, але їх треба просто чередувати і дивитися про хвороби, які хвороби. От коли квітне полуниця, це у квіточку попадать може сіра гниль, тому треба прийняти, звичайно, міри. Ну, ось такі невеличкі поради. Чим підживлювати? Звичайно, кожен повинен собі, от як дуже багато років я примінялася, що в мене на ґрунті підходить, що в мене не підходить. І в цьому році я пробую яровські добрива, пробую, по, пролила у корінь, дала я всього пів кілограма на єврокуб і пролила ним теплицю одну. Це десь вийшло дуже-дуже мало на кущик, але краще менше, ніж більше, тому що полуниця не любить перекорму. Це завжди треба пам'ятати. І краще пролити з кожним поливом по чуть-чуть, ніж дати багато і спалити корінь, або взагалі можна наробити шкоди. Тож я її не годую, я полуницю не годую, я просто її підживлюю, щоб... і дивлюся просто по листику, що, що їй не вистачає. Якщо ось о, першорічка, дивіться, яка вона гарна, яка вона гарна, їй немає, от немає ніяких ознаків, що тут чогось не вистачає. Всього тут вистачає. Тому їй і не потрібно нічого. Хіба що по листику мікроелементи завжди вони не помішають. Ех. Ну, я не знаю, як об'яснити, але я відчуваю, що їй не вистачає. Дивитися треба по листику. Якщо листик якийсь не такий, вже треба шукати причину. Причин буде, може бути дуже багато. Тому ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.